Мої вітання! З вами директор Державного професійно-технічного навчального закладу Хмельницький аграрний центр професійно-технічної освіти Ігор Баранюк. Запрошую випускників ліцеїв та гімназій на День відкритих дверей, що відбудеться двадцять четвертого квітня, початок о дев'ятій тридцять в форматі «Фестиваль професій». Наш заклад аграрний, тож ми готуємо майбутніх фахівців різних спеціальностей. Ці фахівці відповідають за технічне обслуговування та ремонт сільськогосподарської техніки, вміють керувати різноманітними машинами для обробки, сівби і збору врожаю. Такі фахівці вкрай потрібні нашій країні. Їхня праця є основою створення комфортного життєвого простору. Плодоовочівники вирощують овочі, фрукти та ягоди, забезпечуючи їх якість, врожайність. Завдяки міжнародній співпраці з німецьким фондом Ебергарда Шока ми маємо гарну матеріально-технічну базу. А у поєднанні з професією тракториста це універсальний спеціаліст аграрного виробництва. Кухар готує смачні та поживні страви, а кондитер створює солодкі шедеври. Разом вони дарують радість і задоволення через кулінарне мистецтво. Перукар створює стильні зачіски, а манікюрник дбає про догляд і красу рук. Обидві професії спрямовані на підкреслення індивідуальності, краси та впевненості клієнта. Спортивна база дає можливість здобувачам освіти займатися різними видами спорту: футбол, волейбол, легка атлетика, шахи, теніс. Це сприяє здоровому способу життя та згуртуванню колективу. Гуртожиток забезпечує комфортні умови для проживання іногородніх дітей. Затишні кімнати, інтернет, кімнати відпочинку, бібліотека – все до ваших послуг. Шановні друзі, пам'ятаймо, що можливістю навчатись та працювати під мирним небом ми завдячуємо героїчним Збройним силам України. Слава Україні! Героям слава!